Об'єкти відбиралися, арт-об'єкти відбиралися за хронологічними рамками, тобто кожен рік нашої незалежності у нас представлено три експонати. Чому важливо відвідати цю виставку? Тому що, по суті, це є параграф «Культура» в темі «Незалежність України». Е, да, тут ще не вистачає музики, театру і кіно, але тут є мистецтво, його треба знати. Для нас буде найвищою нагородою, якщо, відвідавши цю виставку, людина вийде хоча б з двома іменами наших митців, запам'ятає дві якісь круті монети або дві круті марки. Хоча марки, як нам відомо, зараз користуються популярністю, не дивлячись на свою архаїку. Після повномасштабного вторгнення музей користується безпосередньо популярністю, і, в принципі, музеї дуже багато людей відвідують, і з'явилася запит у суспільства на знання своєї історії, а тим паче найцікавіший розділ у період незалежності. І оця виставка, в принципі, посвячена незалежності, і пройшовши цю виставку, крім того, що ти побачиш круті роботи, ми залишили тут хронологічну табличку, щоб ти міг прочитати і згадати історію, да, нашої незалежної України. Іронічні або десь серйозні підписи під роботами, які дадуть тобі краще зрозуміти той чи інший рік або цю роботу, яку ми представили на нашій виставці. Роман Мінін вперше показаний, вся збірка показана «Сни про війну». Нікіта Кадан, представник РЕПу, це дуже така цікава організація художня. Перші роботи, не знаю, періоду дев'яностих, да? Є унікальний голосій, якого не скрізь побачиш на виставках. Є стіна Матвія Вайсберга, яка точно буде в підручнику з історією України. Да? Ну, от є дуже багато робіт. Є Анатолія Криволапа робота, яка була єдина за період війни. Є скульптури, як от навпроти нас стоїть, да, Єгор Зігура. Е, така ж схожа робота стоїть в Сідневі в Австралії. Остання, остання робота в цій виставці – це Криволап, «Бої за Засупоївку», «Спалахи», да? Це триптих про війну. І для того, щоб не завершувати на війні, яка й так всеосяжна, ми захотіли закінчити на чомусь такому, що дає надію нам. Ну, що може нам давати надію українцям? Ну, це наша Україна. От ми зобразили жінку, якій тридцять два роки, яка вас зустріла на початку виставки. Вона в військових е- піксі, не пікселі, мультикамі, бо зараз в країні йде війна. Вона в національному вбранні тих регіонів, в яких зараз продовжуються військові дії. Коло неї снаряди, як символ того, що навіть такі військові, да, об'єкти вона може перетворити в мистецтво. В неї накрите обличчя, Бо ми не знаємо, плаче вона чи сміється в даний момент, бо в даний момент йдуть війна, да, і її діти гинуть. А може вона вже радіє, бо може наближається мир. Ну, ми не знаємо. Поки що в неї накрита е, оця от вуаль. Вона сильна, вона дає нам надії, і якщо вона одна велика Україна, то всі ми Україна і українці, і в нас, то як невеличкий додаток до цієї інсталяції, в нас ляльки, да? Де кожна лялька характеризує певну якість українського народу. Це войовничість, там, добробут, да, щирість, не знаю. Ну, вони всі мають свою підназву, але центральна постать цієї маленької інсталяції цих наших українців, да, це жінка при надії. Вагітна жінка, яка, ну, от народиться, вже народилась українська політична нація. Ми чекаємо, коли народиться мир. І, як говорив наш, да, провідник українського народу Тарас Шевченко, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.